Залізничний. Це залізничний.
Так.
А в нас такий самий. А в нас такий самий.
Зніміть ворота зніми.
Через Дунай міст.
Платний міст. 3 євро.
В одну сторону. Розрахуватися можна на будь-якій заправці, не обов'язково ставати на терміналі на мості.
Там старий міст. Добрий день, я старий олень. Добрий день. Кос, кос, український як кокос, кос, кос, український як кокос.
Друга частина мосту через річку Дунай.
Тіма, потяг їде.
О! Чух-чух! Чух-чух! О, привіт, дядько! Привіт, дядька! Чух-чух! Тетя Дана його відпустила. Чух-чух! Чух-чух!
Через 3 кілометри поверніть на з'їзд.
Чух-чух!
Річка Дунай.
Він великий. Чух-чух. Привіт, дядька. Я помахав. Він мені теж помахав. Да, пані. А де
Сплатити треба.
Хочу побачити. Він теж.
Ось термінали, на яких можна розрахуватися через міст. А можна проїхати і на будь-якій заправці після мосту розрахуватися.
І добрий день. Потяга бачу. Привіт!